А що тут?
Помолись за Merrow V2. Молись. Всім привіт! Сьогодні відос в студії нарешті не на ВДНХ, ніде, ні на Лівобережній, ні на Лебединому. Хоча на Лівобережному і не було відосів.
Реально.
Але то таке. Студія, от вона наша улюблена.
Нарешті. Samokat.ua студія. Магазин самокат.
Не все тут так, як було, є і новенькі нюансики, такі моментики.
До речі.
Ну таке. Як вам наш дизайнерський хід?
Отак от.
Напишіть в коментарі. Коротше, починаємо. Що ми сьогодні будемо знімати?
Сьогодні ми будемо збирати. Ну давай, коротше. Здогадайся. <laughs>
Ну, судячи по тому, що тут лежить Merrow V2, який ми, ну, щось ми там робили на початку, відклади її.
Хорошо.
Подай мені оту штучку знизу. І зараз я на ній продемонструю і, напевно, передбачу, що ми будемо знімати. Це вилочка від бренду Ethic.
Медвернетик.
Називається Merrow і має три чорточки, як в тюрмі, знаєте, малюють ці дні, рахують.
Мерл.
От таких три. І вона дуже легенька. І оця її легкість мені отак от, ну, натякає на те, що ми сьогодні збираємо найлегший кастом з запчастин Ethic. Вірно?
Кстати, да, запчастини Ethic. Але це по факту і буде і найлегший кастом взагалі в світі майже.
Ну так, да, ми не прив'язувались до запчастин, типу, що це має бути виключно бренд Ethic, але так склалось. Так вийшло, що який бренд найтехнологічніший? <laughs> Отже,
Ethic, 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 Ethic.
переходимо до складання кастому.
Да. Я пропоную одразу почати просто з вилки, насправді. Трошки хочу про неї розповісти, тому що.
А дай мені чорну, щоб я теж щось
Окей. Я. One minute.
Лешка пішов її, типа, виготовляти, типа, бум! Там завод, типа, там 100 китайців кліпають нон-стопом запчастини. От один, он головний з них. Головна умпа-лумпа. Що ти хочеш зробити?
Ти зараз зрозумієш, що я хочу.
Я поки не дуже розумію.
Я хочу.
А, ну тепер зрозумів.
Да.
Олешка хотів, щоб все по красоті було.
Да. <laughs> Все по феншую, що було.
Дякую. Щоб ви розуміли, цих там скільки, 40 секунд, поки його не було, він шукав ось цю коробку, яку я зараз <laughs> отак от і викинув.
<laughs> Ні. Коротше, це нова вилка Ethic Merrow V3, і так виходить, що це тепер найлегша вилка в світі. Раніше це була вилка Aztec Сірка, котру благословили усі паркери світу, тому що вона була реально найлегша в світі, але тепер
Якщо я не помиляюсь, вона була 189 грам.
щось таке. А ця вилка важить, якщо врахувати без колби, до речі, тут дивись, як приємно розкручується, так приємно.
Непогано, непогано.
Важить 170 грам.
А цікаво, скільки оце. Ну, ми розкручували тільки що, щоб зняти скільки? 2-3 грами.
Та я думаю, 2-3 грами. <laughs> Блін, вона реально дуже легка. А крім того, що ця вилка важить 170 грам, до неї додали пару фішечок. По-перше, це доволі цікавий болт.
А, ну це так, як в деках нових ethic, тобто вони продвигають оцю свою тему, да, замість гайки.
Так. Дуже дивну систему.
Ну, в принципі, я би не сказав, що це дивно. Це те, чого дивно, що не було стільки років в В запчастинах до самокатів, тому що це по факту гайка, яка не виглядає як гайка і сама себе зажимає.
Так.
Те, що робилось з звичайною гайкою, через там півроку катання на самокаті, вона просто прикисала до вилки, а тут зразу прикисше.
<laughs> TED Technologies. Просто в чому прикол? Чому вони не зробили просто звичайну гайку? Мабуть, тому що вона була би важче, ніж ця.
Ну, напевно, вона банально займає більше місця, і ну, чим більше в тебе місця зайнято металом, тим важче воно важить.
Так, по факту.
Ну, що важче, кілограм кілограму чи кілограм 1000 грамів, а?
Да.
Давай, <laughs> напишіть в коментарях. Коротше, така прекрасна вилка, два колорвеї, три, о, під що?
Да. Три колорвеї. Ще є Chrome Blue.
Під деку Ethic.
Chrome Blue. Да.
Ну, це потім.
Ну і останній прикол — це болт на зірочку. Все.
Це вже навіть не новаторство, це типа, це сток уже, реально.
Це вже на. Да. Top cap на зірочку. Щоб зробити найлегший самокат, ми будемо все ж таки брати вилку на iHick.
Ну, логічно.
Щоб було ще менше металу, щоб прям максимально було мало металу.
Логічно. І я пропоную залишити все-таки сіру. Чорна, ну, чорні вилки ніхто не любить.
Да, все ж таки сіру я хочу залишити.
Наступна запчастина, давай, напевно, візьмемо, ну, блін, що найцікавіше? Дека?
Дека.
Конечно же, дека, давай.
Конечно же, дека.
Неси деку.
Точно так же кидати її?
Давай.
<laughs>
Опа.
Вообще easy ловиться.
Пандемоніум 2 460. <laughs> Ну, за таке банять, тому не треба. Unboxing. До речі, я півжиття деки Ethic розпаковував не ось таким чином, ну, типу, деки коробки розкривав не отак, а розкривав оцю бокову частину і агрився, як вони по-дебільному, по-ракальному зробили, щоб воно відкривалося, що це дуже довго, незручно. А потім мені Олешка каже: ти в курсі, що їх тут треба відкривати? І я прям завис десь секунд на 30. Тому тепер я шарю, відкрив її дуже швидко, розпакував, в коробці більше нічого немає.
Понимаю.
Треба тільки ножика.
<laughs>
Sorry.
Алілуя, знадобився! Він там завжди.
До речі, це було не заплановано. Я не знав, що Олешка настільки готовий до відео.
Он там постійно висить, я його ніколи не використовую.
А звідки ти? Там висить це? А, там ти це про свою кишеню. Хорош, хорош.
Так. Я реально його використовую дуже рідко.
Так, тормоз, ключик теж зразу відкладаємо, нема про що розказувати.
Навіщо я його купляв?
Вроді би, дека, про яку ми вже щось розказували, але не тут то було. Це не просто Pandemonium 2, а це оновлена Pandemonium 2. Тому що перша, як партія, вона слабка була
Перша партія, да.
В дропаутах.
Друга версія візуально нічим не змінилась, але Ethic каже, що вона там тепер не ламається.
Так вона.
Вірите їм чи не вірите?
Ну, з часом дізнаємось. Ну, якщо Ethic щось робить, то вони роблять це адекватно.
Це правда, це правда.
<laughs> Ну, тому що дійсно снапнутих дека Ethic Pandemonium по всьому світу було дуже багато. Так само і в Україні було дуже багато. Але з другою партією другої Pandemonium, я думаю, такого точно не буде, тому що вони розуміють, якщо буде така друга партія, буде печально.
Ну да. Дека втратить свій імідж. Але питання, до речі, <clears throat> снапалась тільки паркова версія чи КВшна теж?
В основному тільки паркова версія. КВшної там такої проблеми не було. Да.
Ну, блін, побачимо, чи воно буде працювати, чи реально посилили, але це покаже тільки час.
Ну, так. Так.
Тому що деки тільки-тільки приїхали, я так розумію, і в Європі вони теж не дуже довго. Поки не снапали, але буде видно.
Так. Да, ну, тому що дека неймовірно популярна, тому що, ну, типа, жодна з дек не дасть вагу 900 грам.
Коротше, дека у нас в розмірі 460, найменша, щоб була найлегша, тому що що?
Найменше.
Тому що, блін, читайте назву відео, чуваки, come on. І в кольорі хром, чи що це?
Ро. Ро, хром.
Raw, хром, коротше, срібний, офігенний, тупо такий прям, ну, прям королівський, я б сказав, колір, тому що цей neon blue, ну, це таке для шостого класу.
Шикарний колір.
Без обид, ну, реально.
Зараз одразу під вікнами збереться весь 6 Б.
Реально. Хто з шостого Б, лайк давайте.
<laughs> Найлегша дека, найменший розмір.
Зачекай.
Шикарно.
Зачекай.
А ну.
А наждак в коробці був?
Конечно.
Да?
Ну.
А, ти його вже викинув. Я вже злякався, я думав, наждак не доклали.
Ну. Не, ну я його викинув.
Доклали, все нормально. З декою наждак, ну, наждак ми будемо зважувати?
Рахувати?
Ну, чекай, так.
Ладно, давай. Так, та окей. 2, ні, 30 чи 40 грам.
А ти в голові, типу, так підкинув?
Ну, я так ото з бази даних своїх.
Ні, ну, проблема в тому, що у нас немає просто ваги з собою, тому будемо важити отак.
Да, ми не підготовили.
О, да, 895. Yes. Блін, та на сайті має бути, скільки цей наждак важить, ми потім додамо.
Та. Да, наступне що у нас? Затиск рульова.
Можна разом, да.
Затиск рульова. Затиск рульова. Ловиш?
Да. <laughs> Не ловлю. Туди екран влупи сюди.
<laughs> Ура!
О! Затиск Ethic Sylph 7075.
Ethic Sylph.
От такий значок. Це значить діаметр, хто не знає.
А, да.
І написано 34,9. У нас буде широкий руль. Оце вам спойлер, до речі.
Ну, до речі, да.
Хто шарить, то шарить.
Тобто не найменша кількість металу, яка тільки можлива.
Да.
Sorry.
Коротше, Ethic Sylph теж в світі вважається найлегшим з одним малесеньким нюансом. Найлегшим вважається ось такий <laughs> Ethic Sylph.
<laughs>
У нас, на жаль, його нема. Але, блін, там різниця, я не знаю скільки.
Ну, 20 грам, ну половину, ну обрізай половину.
20 грам. Ну, блін, я вважаю, що можна не рахувати наждак і якраз о, щоб ми не замахувались, поки знайдемо. Щоб Денчик потім на монтажі оце не вставляв, він нас і так не дуже любить.
Розкажи, розкажи. Ви зрозуміли схему. Ось такий у нас зажим, скільки цей важить?
39 грам.
39 грам. Вже, ну, я не знаю, у мене на моєму СКС один болт, напевно, стільки важить. Реально, я не знаю.
По факту.
Ну, типа, 4 болти десь будуть 40 грамів важити.
40 грам. І вилка, да, вилка, Ethic Oracle.
Вилка рульова.
Ми якось вимірювали найлегші рульові, ми знімали вже схожий відос, і ми поміряли, то, що Ethic Oracle — це найлегша рульова.
Реально?
Мені кажется, да, силіконова навіть не буде важити сильно більше або сильно менше.
Та мам, дивись, от, все, у нас силіконова рульова.
Все.
Отак от, лайфхак. Підходиш до мами і кажеш: мам, купи силіконову рульову. А мама тобі: у нас є силіконова рульова дома. Тим часом силіконова рульова дома.
Ні, мені більше подобається фраза, що ми якось сиділи, вимірювали, яка рульова більше важить, типу, ще роботи немає, пацани сидять, рульові зважують.
Ну так. Приходіть в самокат, я купуйте, бо нам тут зовсім скучно.
Оце робота, типу.
Oracle — це та, що має більше шари, правильно?
Да, типу, вот это.
<laughs> Ні, ну там реально великі шарики. 12 штук, я рахував.
Там дуже великі шарики, да, такі прям величезні. Ну, вообще, в принципі, я катаюсь зараз на Ethic Oracle, вона реально прикольна рульова. Порівнюючи з Тілтом, вона крутиться прям дуже кайфово. Типа, будь-яка нова рульова, вона буде крутитися так собі, але іменно ці великі шарики прям додають нормальну швидкості. Ось.
Отак от.
Отак.
Вау, кому подобається, ставте класи, пишіть коментарі за цікаві розповіді про запчастини.
<laughs> Шарики.
Да, за те, що ми шарим скільки шариків в рульовій Ethic Oracle. Йдем далі, йдем далі. Давай колеса. Давай я тут красиво все складу, поки тебе нема.
Да. Ну, я так розумію, ти знаєш, які колеса будуть.
Звісно.
О, давай, зараз попробую красиво тобі подати. Ні.
Давай так, щоб я не вмер.
Давай.
<laughs> Ух ти.
О! Інкуби.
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 Соті 100 на 24, 88.
100 на 24.
Інкуби 2.
Так, ну це, по-моєму, реально найлегші колеса взагалі в світі.
Тим часом соті пластикові Мовіна. <laughs> Чисто. Інкуби нервно курять в сторонці. Ну, блін, да, ми.
Давай так, якщо так рахувати, то можна взагалі взяти колеса від роликів 70-ті.
Ну, так-то да, так-то да. Ну да, ми все-таки вважаємо, що пластикові колеса для самокату це, ну, не варто вважати колесами, це такі чисто.
Ну, для початківців.
Да, для початківців. У нас тут серйозний кастом для дорослих дядьок, дека з 460 довжину, ну.
По факту.
Чуваки, ну давайте.
<laughs>
Під мого Олега.
Зрозумійте рівень просто збірки. От на Олежину ножку 46. А
О, да, давай.
ви в курсі, що який у вас розмір ноги, стільки сантиметрів у вас має бути, міліметрів має бути дека. От у Олеги 46 розмір ноги і 460 дека. Ну, до речі. Коротше, ethic інкуби сотого діаметру. Скільки вони важать?
Музика з ліфта. 208 гр. Гри, до речі, це скорочення від прізвища Олешки.
Так.
Тому що на замовлення Олешки робили колеса так само.
Є просто один момент. Ця штука легше, ніж оця штука.
Да. Да. Вилки тепер легші, ніж одне колесо. Тримаємо.
170 грам, 208 грам.
Тримаємо в курсі.
Все, замість колес вилки став. <laughs>
Більше, ніж ти приїжджаєш, це психдиспансер на ВДНХ до всіх. Там колеса зверху на рулі, там рулі замість деки.
А скільки в тебе вилка?
Важить.
Коротше, колеса є, зажим є, рульова є, вилка є, дека є.
Залишається найцікавіше. Ну ладно, типу, да, найцікавіше. Ну або.
Ну ладно.
<laughs>
Він зміг за одну секунду заінтригувати і за пів секунди розчарувати всіх, хто заінтригувався. Геній. Талант. Геній. Давай неси кермо. Bad idea. Читайте. D stands for Даня. R stands for ridiculously. Y stands for you are so beautiful. Блін, треба придумати якийсь рофл. D, R. Якось придумаємо. Хто придумав рофл, напишіть коментарі. Кермо Ethic Drive 2 620. Raw. Ну, щось.
А, гріпси, до речі, також ро.
У нас весь самокат raw. До речі, це не gum, як виявилось, а raw.
Да.
Вони реально називаються raw?
Воно реально називається ро. Оригінально на Альпкейт. Ро.
У нормальних типів, хто катається на tilt гріпсах, такий колір називається gum.
<laughs> Минула версія називалась просто коричневий.
<laughs> Так, просто коричневий.
Літо коричневий.
<laughs> Ні, просто коричневий. Так, відкриваємо цей Drive. Тут є ще ось така штучка.
Але.
Але це для СКСів позорних, нам вона сьогодні не знадобиться. Це теж. Давай свій ножик по другому кругу діставай, супер модно, і ріж цього.
Давай.
Звичайний день в Лондоні чисто.
Ethic Drive.
Два, до речі.
2.
Так, блін, Ethic уже стільки деталь зробили.
62.
Все два, а вилка три. Ужас.
What the fuck? Ну, реально.
Реально, реально.
Кстати, я навіть не знаю, як виглядала перша версія Ethic Merrow. Я знаю, як виглядає друга версія, тому що вона досі є в продажу.
Merrow?
Але як виглядає перша версія?
Я взагалі знав, що існує вилка з назвою Merrow, коли побачив анонс третьої. <laughs> Тому, типа, sorry, чувак.
<laughs> Просто скіпнув життя.
Ніфаги.
<laughs>
Реально. Я і четверту лінду побачив перед тим, як побачив третю. Таке життя у мене.
Буває.
Взагалі зелений.
Так, кажіть щось про кермо, бо тут.
Да. <laughs> Кермо.
Кермо класне. <laughs>
<laughs> Коротше, Ethic Drive. Найлегше, ну, найлегше алюмінієве кермо, блін, як завжди.
Це друга версія. Давай скажемо, чим відрізняється від першої.
Це друге. Вага.
Все?
По-моєму, да. <laughs> Дизайнік трошки. Тут трошки, тут інший шрифт.
Окей, да, добавили вроді би ж ребра жорсткості, ні?
А воно було. Воно було і в першій версії. Трошки змінили ребра жорсткості, то, що під кермом. Воно реально відчувається, що це кермо стало набагато легшим. Тобто тут якийсь інший сплав алюмінія. Тут навіть не завжди.
Десь написано?
Просто Ethic обожнює писати на своїх запчастинах матеріал, з яких вони роблять свої запчастини. Тут вони пишуть...
Ну, тут 70-75, я навіть читав.
Да. Тут 60, 82 Т6.
А ми будемо колись збирати самокати з однакових матеріалів?
Блін.
З однакових сплавів, типу, щось таке.
Блін, блін, пишіть.
Коли ідеї закінчаться, ми такі: сьогодні збираємо самокат 70-61.
Пишіть. Реально, наш YouTube через там 2 роки. Коротше, Ethic Drive V2, легкий класний руль, де можна зустріти у нас в магазині. І так само купити.
По факту все.
Ну, блін, чувак.
Ну, він... Давай так, я тебе може навіть скажу, скільки він важить. Одну хвилинку.
Да, а давай. А я поки його ще порекламую.
А, да.
Дуже класний руль. Має чуть-чуть backsweep у, upsweep не замічено, уподібний. Барчики на ньому не дуже зручно, а от віпи вилетів.
Може, воно навпаки працює?
Ти знайшов, скільки він важить? Ну і все, і мовчи.
Вгадай. <laughs> Давай.
Скільки? Діапазон.
Ну, воно то...
Дай мені діапазон. Я просто взагалі не орієнтуюсь в вазі.
От, давай я тобі дам навіть задачку математичну. <laughs>
Ну блін. Беремо двійні листочки.
Як Pandemonium V2 порівнюючи з Pandemonium V1, так і Drive V2 порівнюючи, наприклад, з якимось... Коротше, 695 грамів, мені впадло думати.
О, отак мені класно буде.
<laughs>
695 день. Це менше, ніж дека.
Вау! Ого!
Ось, ось.
Як неочікувано!
Вау!
<laughs>
No way! Класне кермо.
Ну да, по факту. Коротше, пропоную збирати його, і мені просто реально цікаво, скільки...
Зачекай, зачекай, зачекай. А ось це ми що, пропустили?
А, Ethic Slim, да. Гріпси Ethic Slim. Так.
Ethic Slim в кольорі Raw з монтованими брендами важать приблизно 26 грам. Ми зважували їх, коли робили кастом. Вони на 13 грам легші, ніж попередні гріпси Ethic, тому що там були бренди і вони дуже багато на себе брали ваги. Фух, збираємо.
І ти це все склав, склав, склав.
Нормально я з першого дублю все розказав?
Вообще нормально.
Чуваки, next відос спідранимо тупо. Реально, якщо хочете спідран якийсь відос, пишіть в коментарях. Все, збираємо, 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 збираємо.
Давай, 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 давай.
Во! О!
По факту, о, типа, слухай, воно виглядає вообще топ, насправді.
Ні, нормальний самокат. Ну, я би колеса замінив на 110, бо суті виглядають ніби
Та, чувак, ти ж знаєш, що ми збираємо. Нормально він виглядає, нас пропорційно самокату колеса, типа топ.
найлегше. Ні, норм, піде.
Вони от якраз спеціально для таких розмірів.
Да. Скільки він важить, ви можете бачити ось в цьому кутику екрану. Тут ми все рахували. Я вірю, що ми після кожної детальки не забували і казали про це. Ти знаєш, скільки там, ну, похибка, типу?
Кілограма 2-3. Плюс-мінус.
О, він працює.
Ну, прикольно.
<laughs> Ну давай. Мені ж цікаво, скільки з похибкою він порахує.
Я думаю, давай, я ставлю на 2,8. 2,8.
2,7.
Скільки? 2,53. І це похибка ще.
Чуваки, 2,50.
Плюс-мінус 10 грам похибка ще. Норм?
Чувак.
А скільки виходить? Ти пам'ятаєш, скільки що важить?
Тут нема жодної запчастини, котра важить більше кілограму.
Ну, так то да.
Так та да. В той час, як у нас все.
Блін, реально, це плюс-мінус реальна вага. Damn, ну це ніфіга собі.
Скажи. Скажи, кажи.
І це ще плюс 20 грам зажим. Так би був на 20 грам менше.
А, ми ж могли просто прибрати пильник.
Так, там і пиль.
Блін, ми...
А, damn.
Ох, чо. Не найлегший самокат в світі виходить.
Чорт. А, розбирай його. <laughs> Коротше, якщо ти паркер і в тебе раптом багато грошей, і ти любиш бренд Ethic,
Розказати прикол. В той день, коли ми знімаємо це відео, годин 7 тому купили такий же самий самокат. Але з малесеньким нюансом він купив колеса не інкуби соті, а тілти промодельні Една Гагліано.
чувак з майбутнього просто. Він подивився наше відео, прилетів назад такий.
<laughs>
Він вплинув на майбутнє, виходить. Ти запам'ятав, як він виглядав?
Ні.
Братішка, в тебе була одна задача, блін.
Ні. Ну, вообще, ну, окей, ладно.
А потім люди думають, блін, хто ж ці мандрівники в часі?
Окей.
Як же ж вони виглядають, де їх знайти? Тим часом Олешка, типу.
Мужик 50 років, трошки лисий, рубашка в клеточку, штани бежеві, Євгеній.
<laughs> Він.
<laughs>
Дякую за детальний опис. Якщо ви раптом.
О!
Коротше, в описі посилання на наш магазинчик.
Да.
Там кожна з цих запчастин є. Не переживайте. Ви купите ідеально нову. В коробочці, не коцану, не юзану, навіть не відкриту, з повним комплектом. Приходіть, замовляйте, покупляйте, і взагалі все буде у вас.
Да. А якщо вам не подобається оригінальний наждак ethic pandemonium, ну, чуваки, можна його зробити ще кращим.
До речі. І, блін, тут нема четвертого аксельського. А ну давай, а ну давай.
One minute, one minute. Це мій найулюбленіший наждак.
Да. Ось, до речі, він.
Топ.
Піде.
Пікачу Годзіла прикольно.
Пікачу. Да.
<laughs> Пікачу Зіва.
Ти не уявляєш, скільком дітям і їх мамам я пояснював, чи це Пікачу, чи це Годзіла. Бо приходить мама і каже, типа, о, типа, там, Богдан, дивись, який класний наждак з Пікачу. А він такий: мам, та це Годзіла. І мама така, типа, давай в хлопчика спитаємося, він має знати. І я стою тут такий, типа, ну це реально те, що ви хочете запитати мене, типа. Не на якій він там основі, не гарний це наждак, а типа Пікачу чи Годзіла.
Ну, пиши в коментарях, Пікачу чи Годзіла.
Реально, ну от, на кого більше схоже? Я кажу їм, що це Пікачу, який чуть-чуть розкабанів, до бабусі з'їздив нажерся і пузо в нього виросло.
А це його бабуся.
<laughs> Да, це бабуся. Коротше, наждак класний, я навіть сам на ньому катаюся, Олежка на ньому катався, реально, ставимо класи наждаку. Приходьте, купляйте, ну реально, що ви тут сидите і ще не перейшли на наш сайт, тут задивитесь якісь відео не потрібне. Переходьте, там деталі за класними